Без лелеки мені нікуди. Прилетів отакий до мене гость. Називається Оленка Волохата. Е, багатенько в мене зараз її поприлітало. І завтра ми цю Оленку Волохату будемо брити. двадцять третє травня. Це мій другий об'єкт. Зараз покажу, що на ньому. Клері, перворічка. Е, рівний ґрунт, без бугрів. Був покос пару днів назад, покосили, е, тут трава стояла е, приблизно в коліна. Так. Сильно в мене тут е, землі багатенько, треба додати трішки соломи. Е, Альонка волохата в мене тут і тріпс. Виявити тріпса, можна взяти е, білий, білий якийсь аркуш. Е, ну, це важко попробувати, але можна. І щелбанами отак повибивати квіточку. Вибиваємо квіточку. І є у нас тріпс. Ось тріпс бігає, я його бачу. Тріпс є, потрібно працювати від нього. Та й заодно е, від ряду інших шкідників, альонки і проче, проче. Клері е, переважно два рожка. Е, два рожка, ну, значить, це два цвітоноса. Два, два цвітоноса приблизно виглядають кущі так. Це вісім рядків, чотири рядки рівного ґрунту і чотири рядки на буграх. Вже тут йде на буграх налив ягоди.
Бур'яни в міжрядді тільки почистив, вони знову пішли. Зараз е, буде зачистка там. Після покосу вже між самими кущами буде зачистка. Як тільки пройдеться там і там за тієї сторони пройдеться зачистка, опять заходимо сюди, і це все безконечно. Це так по кругу, по кругу. Зараз клері виглядає так. Це клері посаджена вже практично в зиму. Результат такий слабенький, маємо, що маємо. Це в такому стані клері. Так, ну в мене пугало такі. Отакі пугало. Зовсім безтолкові пугала. Ну, зробив я так за десять хвилин те пугало. Вони взагалі ніяк біля них літають. Ну, хоча, в принципі, ягоди не побиті пташками. Ну, пташки літають тут свободно, без проблем. Вноситиму сьогодні актоцид сімдесят грам на десять літрів проти це біо, біологічний інсектоакарицид. Буду боротися проти тлі і проти тріпсів і проти інших шкідників. Кальцій бор. Кальцій в хелатній формі буду вносити, так попроще сказано. Тут є амінокислоти, є ще органічні кислоти, піде як антистресант, як і кальцій в хелатній формі. Даю двадцять п'ять грам на десять літрів. Ну і, звичайно, до нього ж ад'ювант піде. сорок літрів общого раствора на всю масу. Розпилитель в мене мелкодисперсний отакий буде, без турбіни. Листовий апарат маленький, піде в такому вигляді, він і економічний, і так буде краще. На клері ті, що на буграх, дозріло декілька ягодок, небагато. Працюю прямо по ягоді, це біологічні препарати. Е, значить, плюс хелат, е, в хелатній формі добриво, абсолютно нічого, ніякої угрози в собі не несе. Е, все це е, висококачественні добрива і само по собі е, З З Р, яке не мішає нічому. Е, Дождався, поки бджоли полетіли. Бджоли вже давним-давно полетіли, я ходив так, наблюдав за ними. Щось вони раненько сьогодні полетіли. Обробив я. Обробив. Е, Дуже зручно працювати оприскуванням е, по однорядки. Взяв собі, включив і пішов. Не треба собі на одному місці останавливатися, там, колихати. Е, Якщо я в себе на двохрядки, там на другому об'єкті, в мене там в районі трьох тисяч посадочних місць, то я там сорок літрів в прошлий раз вносив, то тут в мене близько десяти тисяч посадочних місць, то я теж сорок літрів тільки що відпрацював. Е, так, дозу подачу, правда, так трішки маленьку зробив, але я думаю, вона спрацює в повному обсязі, е, і все ж таки в три рази еконо- економічніше виходить витрата м, роствору. Бистренько собі пройшовся, одну, в другу сторону, не треба нічого там водити. Такий, ну, є, є свої плюси насчет е, однорядки. Чотири клері. Чотири клері на бугру. Е, потім румба, Амі. Е, це Сандра. Амі, румба, Світхарт, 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 Грандароса, Флоренс, Азія, Мальвіна, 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 Мальвіна. І тут в мене чотири нейтралів.